Бажаю міцного. TikTok не рекомендує такий контент, а ви самі пропустили вчорашній випуск. Завчора ворог скинув 96 кабів по Україні та 35 на Курщину. Всього 426 артилерійських обстрілів здійснив по позиціям наших військ. Ворог і вчора перевіряв своїми одноразовими іпотечниками нашу оборону на околицях Свердлікова. Шикарний план кремлівської хунти здійснити з'єднання військ від Нікольського і Руського Порічного, щоб порізати північ від постачання, і надалі розбивається об оборону ЗСУ. Біля Старої Нової Сорочин тривали зустрічні бої, і крім втрат ніякого успіху для ворога. В Погребках ЗСУ проводили зачистку та закріплення на більшій території села. Північні варвари ходили в атаки в районі між Мартинівкою та Михайлівкою та були зупинені нашими захисниками. Південніше Курилівки ворог атакував наші позиції біля дитячого табору «Колосок». Після нашого рейду на заході від Плехова орки намагалися відновити свій контроль території. Сьогодні ЗСУ відновили контроль на півночі Погребків. Стрім на цій сторінці TikTok сьогодні о 18:30. Запрошуємо бажаючих та військових з Курського напрямку. Молимось, допомагаємо, донатимо.